Вітаю вас, любі мої козероги! Сьогодні розклад на листопад. Схоже, вам довелось пройти через труднощі, можливо, біль у попередній період. Трійка мечів може вказувати і на те, що довелось від чогось відмовитись. Це може бути і втрата. Крім того, трійка мечів – це ще і про такі ситуації, коли потрібно приймати рішення, і ви це розумієте, але серце не приймає. Давайте побачимо, чому ця карта вийшла у нас на вході в листопад. Можливо, побачимо вирішення. Хочу сказати, що в листопаді ви вже починаєте повертатись до себе. Можливо, хтось хворів, наприклад, мав проблеми з серцем. Листопад стає для вас періодом одужання, як емоційного, так і фізичного. Починається відновлення, заспокоєння, можливо, прийняття для когось. І навіть якщо все сказане не про вас, цей аркан про спокійне таке відношення до подій, відповідальне ставлення до своїх обов'язків і ще про деяку закритість свого внутрішнього світу від інших людей. В професійній сфері старший аркан зірка. Вона може вказувати на роботу за кордоном, на проекти в інтернеті. Можливо, ви зараз аналізуєте різні варіанти і більш концентруєтесь на майбутньому. Це може бути якийсь творчий проект, або просто вирішили вже щось міняти, але зараз такий період ще, знаєте, підготовчий. Ваші дії скоріше направлені на певну перспективу. В робочому колективі зірка показує на такі добрі стосунки, колеги підтримують один одного. Загалом можна сказати, що зірка – це про віддаленість або у часі, або про відстань. Для когось карта може програтись, наприклад, як робота у віддаленому форматі. Колесо фортуни показує стан фінансів. Ця карта може програтись великою сумою грошей, яку ви отримаєте. Причому це можуть бути і повторювані якісь платежі. Також ця карта може показувати на гру, на казино. І помірність в даному випадку може бути таким застереженням, щоб бути справді врівноваженим і не занадто включатись у ці теми, щоб не втратити більше, ніж хотілося би. Можливо, ви зараз плануєте поїздку. Особливо це може стосуватися відпочинку, релаксації, відвідування спа-процедур. І ще варто зауважити, що колесо фортуни показує місця чи події, які вже відбувалися раніше. І ще це про долю, випадок, який може зіграти особливу роль у листопаді для вас. Треба сказати, що це колесо може крутнути як в один, так і в інший бік. Головне, не упустіть той шанс, удачу у фінансових питаннях. Закохані, старший аркан у стосунках. Взагалі, цей місяць буде для вас надзвичайно важливим, знаковим в кожній сфері життя. До речі, помірність показує, що ви зараз будете знаходитись під покровительством вищих сил. Ще один такий бонус для вас на цей місяць після попереднього періоду таких хвилювань і, можливо, втрат.
Якщо в листопаді ви станете перед серйозним вибором у стосунках, прислухайтеся до свого серця. Тоді цей вибір буде правильним. Крім того, шостий сад, як і помірність, це про баланс, гармонію і в стосунках з тими людьми, які знаходяться поруч з вами. І також це стосується внутрішнього стану. Ця карта може вказувати ще і на важливі угоди, наприклад, у бізнесі, і вони будуть такими дуже важливими, перспективними. В особистих стосунках це про важливі знайомства, тісне спілкування і про союзи, тому може карта відігратись, і як, наприклад, шлюб або рішення жити разом. Так чи інакше, скоріше за все, в стосунках будете зараз вирішувати щось важливе і потрібно буде робити вибір. В якості поради туз мечів. Схоже, в листопаді вам не вдасться просто спостерігати за подіями. Доведеться все ж таки приймати рішення і важливо підходити свідомо, не на емоціях. І бути уважним до таких моментів, коли ви плануєте поставити крапку. Так що варто проаналізувати те, що відбувається, розібратися в суті питання і не боятися висловлювати свою думку щодо того чи іншого питання. Також туз мечів – це ще про ідею, яка з'являється неочікувано. І це, скоріш за все, програється або в професійній сфері, або в питаннях, пов'язаних із грошима. Бажаю вам щасливого листопада і до зустрічі!